Днями до чергової частини Шосткинського районного управління поліції від жінки надійшло повідомлення про те, що її син виявив у квартирі труп своєї співмешканки з тілесними ушкодженнями. На місце події негайно направилася слідчо-оперативна група. Правоохоронці, прибувши за вказаною адресою, виявили тіло 64-річної місцевої мешканки з ознаками насильницької смерті у вигляді колото-різаних ран спини та шиї. Проведеними оперативними слідчо-розшуковими діями співробітники сектору кримінальної поліції встановили особу, причетну до скоєння злочину. Ним виявився 57-річний співмешканець загиблої. Правоохоронці з'ясували, що вбивство він здійснив напередодні ввечері під час сварки за місцем мешкання шляхом нанесення кухонним ножем 9 ножових поранень в область шиї та спини. Підозрюваний у скоєному зізнався.
Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили фігуранту про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
За вбивство чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.